Перші ознаки адекватності від Дональда Туска, який вже прийшов до влади, з'являються в Польщі. Вони вже починають говорити про нову соціальну допомогу, яка буде призначена в Польщі. Це є щось абсолютно інше, яке не схоже на ті допомоги, які впроваджував ПІС. Ми сьогодні про це будемо говорити, і також в розрізі цього ми зможемо зробити висновки, які ж зміни будуть чекати в майбутньому і програму 800+, яку зараз також отримують українці, які знаходяться в Польщі. Дивіться це відео до кінця. Ми максимально розберемо цю тему для того, щоб було всім зрозуміло, хто і при яких умовах зможе отримувати додатково 1500 злотих на місяць, можливо, вже навіть від початку наступного року. Друзі, дуже сильно прошу вас ставити лайки і цьому відео для того, щоб боротися з російськими та іншими ботами, які атакують мій канал, канали моїх колег. Дуже багато коментарів пишуться польською мовою. Я конкретно розумію, що це боти, коментарі всі однотипні, вон з польські, всі їдьте додому, українці вже там всіх задовбали, жебраки і так далі. Коротше, треба з ними боротися. Вони намагаються втопити мій канал, канали моїх колег, бо, скажімо так, колишня партія в Польщі втратила свою владу, і вони хочуть далі насолити новій польській владі для того, щоб їм було якомога тяжче комунікувати зі світом, щоб на наступних виборах можна було знову прийти до влади. Тому давайте. Дякую кожному з вас за лайки. Хто ставить, мені дуже приємно, хто не ставить, ну, це ваше рішення. Отже, тепер про допомогу. Ця допомога буде називатись бабчове, тобто як бабусині кошти, якось так. Це допомога, про яку вже говорив Дональд Туск ще в своїй передвиборчій кампанії, що вони хочуть давати допомогу в розмірі 1500 злотих на місяць, яка буде виплачуватись до того, як дитині виповниться 36 місяців, тобто 3 роки. І важливо, що цю суму будуть отримувати не всі і кожен, хто просто народив дитину. А ці кошти будуть отримувати ті мами, які народили дитину, і от дитині ще не виповнилось 36 місяців. Тобто мама ще знаходиться в декретній відпустці, але вона вже виходить на роботу. Дональд Туск обіцяв запровадити цю фінансову допомогу ще до передвиборчої кампанії. Як він зазначав, близько 50% матерів з різних причин, тобто є статистика, відповідно, що ці матері не повертаються на роботу після декретної відпустки, і це є дуже великою проблемою, тому як в Польщі, по-перше, не вистачає робочих рук, і, по-друге, втрачається дуже багато спеціалістів. І тому прем'єр-міністр пропонує фінансову підтримку в розмірі 1500 злотих на місяць для матерів, які після декретної відпустки або навіть під час неї за бажання почнуть працювати.
Туск також має свою статистику. Він говорить про те, що цілих 92% жінок хочуть повернутися на роботу після декретної відпустки, але не всі мають такі можливості. І далі маємо пряму мову, я її зараз зачитаю, і після того ми продовжимо розбирати цю тему. Ми, як уряд, запровадили найдовшу декретну відпустку в Європі, але водночас ми знаємо, що матері хотіли б повернутися на роботу. Вони не можуть головним чином зробити це тому, що не мають на кого залишити свою дитину. І понад 50% не повертаються на роботу після декретної відпустки, хоча 92% хотіли б цього. А якщо перерва на роботі триває 2 або 3 роки, то можна говорити про довічне випадання з професії, бо втрачається, наприклад, кваліфікація. Звідси і 1500 злотих на оплату догляду за дитиною. І в цій системі всі виграють і ніхто не програє. Сім'я отримує допомогу, але це не є милостиня, і тому що жінка після того, як повертається на роботу, починає сплачувати податку, і держава, власне, ці кошти отримує у вигляді сплачених податків назад до бюджету. Це є дуже і дуже важливим, і тепер можемо повернутися до тих всіх виплат, які впроваджував ПІС, починаючи там з 15-16 року. Наприклад, ту саму навіть програму 500+, яка без жодних умов виплачується абсолютно всім. І я думаю, що той, хто проживає в Польщі вже по декілька років, знає як мінімум одну або і навіть більше таких родин, які просто почали народжувати дітей для того, щоб отримувати 500+. Це люди дуже часто, на жаль, це не працюючі там батьки, ані батько, ані матір там не працює, вони просто живуть на оці 500 злотих, живуть дуже бідно, але все ж таки живуть. В них немає мотивації йти на роботу, вони зазвичай починають там вживати алкоголь, вживати наркотики і так далі. При цьому це такі неблагополучні сім'ї, які просто сидять реально на соціалі, як пишуть поляки. Дуже часто вони це пишуть про українців, що от понаїжджало українців в Польщу і всі сидять на соціалі. Звісно, українці в Польщі такі також є. Хто має там багато дітей, хто не хоче працювати і хто просто сидить на оцих дріб'язкових виплатах і якось там існує. При цьому ж хочу нагадати, що більшість українців, які приїжджають до Польщі, намагаються жити, мати якийсь кращий рівень життя, йдуть на роботу і працюють, сплачують податки, отримують допомогу в розмірі 500+. От, і все. Тому під час виступу в Сеймі новоспечений глава уряду розповів, що цьогоріч ця допомога буде виплачуватись в рамках акції «Активна мама». І він запевнив, що допомогу в розмірі 1500 злотих на місяць будуть отримувати всі, хто її потребує. І, власне, чому допомога називається бабчове? Тому що 1500 злотих будуть виплачуватись на догляд за дитиною, наприклад, на оплату ясел, або ж ці кошти можна буде просто віддати бабусі цієї дитини, яка буде доглядати за нею, допоки мама буде ходити на роботу. Як на мене, це є просто геніально.
Тому як, по-перше, досліджена проблема виходу там жінок після декрету на роботу. Видно, що понад 50% з них не повертаються, хоча при цьому більшість має бажання повернутися. І справді, навіть коли ви мені пишете, і це там з самого початку війни, до речі, було, що головна проблема українок, які приїжджають сюди з дітьми, в чому головна їх проблема, коли вони тікають від війни, переїжджають з України і залишаються тут? Головна проблема в тому, що їм немає на кого лишити цих дітей. Дуже часто вони сюди переїжджають без своїх батьків, дуже часто вони переїжджають сюди без чоловіків. І вони змушені просто жити по програмі 40+, отримувати додатково ці виплати по програмі 500+, при цьому до садка дитину або не можуть оформити, або просто немає на це додаткових коштів. Роботу при цьому, поки дитина не оформлена в садочок, також знайти практично неможливо, так? І тому є такі труднощі. І я думаю, що у випадку, якщо буде ось така підтримка, що ви отримаєте кошти, але ви маєте працювати, це, на мою думку, є дуже круто, бо абсолютно всі ці кошти, вони повертаються назад в державу у вигляді податків, при цьому створюються якби нові робочі руки, які можуть працювати, сплачувати податки і приносити користь своїй країні. Таким чином можна задіяти величезну кількість тих жінок, які мають або замало мотивації, або не мають можливості виходити на роботу, бо, власне, після провадження ось цієї допомоги не буде вже, скажімо так, відмазок таких, ну так, бо багато хто також собі це використовує як відмазку, що мені нема з ким лишити дитину. Бо 1500 злотих має вистачати на те, щоб організувати дитині те саме перебування в яслах, те саме якісь там, можливо, додаткові години для того, щоб навіть найняти якусь няньку, або навіть запросити, наприклад, там свою маму чи там, ну, дідуся або бабусю до Польщі для того, щоб вони сиділи з цією дитиною, і також навіть платити їм зарплату, так, в розмірі 1500 злотих, що також буде дуже і дуже непогано. В загальному це розширяє просто можливості для жінок, які виходять з декрету. Я думаю, що ми побачимо також і реформування програми 800+. Я думаю, що ми побачимо реформування всіх інших соціальних виплат для того, щоб максимально задіювати людей, які ці допомоги отримують, будуть вводитись якісь умови для отримання тієї чи іншої допомоги, і ці всі умови будуть виконуватись для того, щоб люди працювали і сплачували податки, а не просто сиділи і проїдали ці кошти вдома і потім тільки кричали, чому нам так мало дають. Я думаю, це буде справедливо. Я думаю, що ця підтримка вона буде і для українок, в тому числі, які мають статус Укр в Польщі. В загальному будемо слідкувати за розвитком подій, але те, що починає зараз діятись, мені дуже і дуже сильно подобається. Будемо, власне, слідкувати за подіями. Дякую, друзі, кожному, хто дивився відео аж до цього моменту. Вдячний за ваші лайки, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.